Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу нашому, який так світ полюбив, що народився в тілі людському, жив поміж людей. Бог став людиною і взяв на себе повну людську природу. Ставши людиною, Він показав нам дорогу до спасіння кожному з нас, вказав шлях до неба. За це прийняв мученицьку смерть на хресті, помер і воскрес у третій день, воскреснувши у новому тілі, божественному тілі. Він ще сорок днів жив поміж людей своїми апостолами. На сороковий день він вознісся на небеса до Бога Отця свого, даруючи нам обіцяння, що Він не покидає нас, що Він зішле Духа Святого. І в п'ятдесятий день після свого Воскресіння на апостолів сходить Дух Святий і наповнює їх силою, благодаттю Божою, вірою. І з цією вірою, і в цій силі понесли апостоли віру Христову по всій землі. Не все так, звичайно, просто, не все так легко, бо світ не приймає світло. Світ полюбив темряву, світ не приймає істину, брехню легше сприймати. Світ відкидає добро, і, у цьо, і світ у злі лежить, написано у Біблії. Але світло просвітлює темряву, тепло відганяє усякий холод. Істина завжди перемагає зло.
Ми в це віримо і з цією вірою сьогодні святкуємо Святу П'ятидесятницю, сходження Духа Святого на апостолів. І віримо, що Духом Святим ми наповнюємося і сьогодні, бо Бог любить нас. З цією вірою приймемо силу, божественну силу, з якою ми будемо перемагати усяке зло і очищувати нашу землю, наші душі і нашу церкву від усякої скверни, особливо сьогодні від скверни руского міра, який несе смерть і розруху. Господь посилає нам Духа Святого. І я переконаний, що кожен з нас у своєму житті бачили удохотворених людей, людей, яких очі світилися натхненням. Можливо, вони й самі не розуміли, що в них в той момент живе Дух Святий, що їхніми устами в ту хвилину говорить Дух Святий. Я впевнений, що кожен із нас за свого життя відчував ту неймовірне, те неймовірне піднесення, коли Дух Святий наповнює серце і душу і відчуває, що готовий гори перевернути. Я впевнений, що Духом Святим Чернігівська земля очистилася два роки назад від скверни. І я впевнений, що Духом Святим очиститься вся українська земля від нечисті руського міра. Що ж потрібно нам з вами для цього? Очистити своє серце. Бо Дух Святий приходить тільки в чисте серце. Очистити і підготувати наші душі до перемоги. Ми так часто сьогодні молимося за перемогу, але я вас здивую. Напевно, здивую, а може і ні. Задайте собі питання, чи готові ми сьогодні з вами отримати від Бога цю перемогу. Справжню перемогу. Не просто вигнати окупанта, а справжню перемогу духовну, фізичну і перемогу над руським міром, нечестивим руським міром.
Ми повинні підготувати душі свої, життя своє до перемоги справжньої, до перемоги істинної, добра над злом. І коли ми підготуємо нашу землю, нашу державу, нашу церкву, наші душі до цієї перемоги, повірте не мені, повірте Богові, буде перемога, буде справжня, істинна перемога. Бог готовий в будь-яку хвилину зіслати нам цю перемогу, дарувати нам свято П'ятидесятниці, коли зійде Дух Святий. Тільки чекає, щоб ми підготували для Нього, для Духа Святого місце в своєму серці, в своїй церкві, в нашій святій Україні. Готуймо нашу перемогу, наближаймо нашу перемогу, і буде перемога, перемога від Бога нашого, Господа Ісуса Христа. Відбуде перемога від Троїці Святої, Отця і Сина, і Духа Святого. Буде перемога. Боже благословення на всіх вас.